Добрий день, діти! Світ навколо нас дуже привабливий та цікавий, і ми живемо в ньому як у рідному домі. Ми теж частинка цієї природи. А щоб нам було затишно і добре, треба поводитися мудро, оберігати природу і примножувати її. І тоді ми будемо всі здорові. Пропоную розглянути картинки та обговорити, зробити висновки, які речі шкодять довкіллю, а які людина може використовувати в побуті. Свій вибір визначити, так чи ні. Будьте уважні. Поліетиленовий пакет чи екосумка, що ви виберете? Так, екосумка. Поліетиленовий пакет шкодить довкіллю. Вимикати комп'ютер чи залишати його в сплячому режимі? Комп'ютер потрібно вимикати. Батарейку краще викинути в сміття чи здати на утилізацію? Так, краще здати на утилізацію. Одноразова пляшка чи пляшка багаторазового використання? Краще користуватися пляшкою багаторазового використання. Одноразовий посуд чи посуд звичайний? Звісно, посуд звичайний. Енергозберігаючі лампи чи звичайні? Що ви виберете? Звісно, енергозберігаючі лампи. Автомобіль чи велосипед? Велосипед. Економія води чи бездумне використання? Звісно, краще економія води. Сортування сміття чи не обов'язково? Потрібно сортувати сміття. Чай пакетований чи розсипний? Краще використовувати розсипний. Паперові рушники чи звичайні? Звісно, краще використовувати звичайні. Якби ж то кожен знав, що до природи не можна в жоднім разі нести шкоди, скількох би ми уникли, друзі, бід, зостався б чистим та прекрасним світ. Бережіть довкілля чистим.